Кілька слів про нашу команду. Ми є IT-консалтинговою компанією, тобто ми впровадженням систем займаємося, але насправді ми фокусуємось конкретно на одному продукті Microsoft Dynamics 365 Business Central. Це досить потужна ERP-система, одна з розповсюджених в світі. І ми цим займаємося досить довгий час, вже, да, ключові люди з компанії понад 20 років та цим займаються. Останні 2 роки та в нас є, я б сказав, така додаткова хвиля цікавості і додаткових проєктів, тому що, якщо говорити, бо ми не тільки в Україні насправді працюємо, хоча, да, ми українська компанія, є цікавість додаткова, тому що компанії переходять з російської 1С або BAS-системи на міжнародні продукти. Ми розробили українську локалізацію, це теж додає та можливостей більших до впровадження міжнародної системи в українських компаніях. Ну і ми дійсно фокусуємось, я б сказав, ми більш позиціонуємось не як розробники системи, тому що розробником цієї платформи є Microsoft, а компанію, яка розуміється на бізнес-вимогах, розуміє, як процеси побудовані в компаніях і допомагає фактично опанувати, да, нову систему іншим компаніям, в яких є ті або інші потреби. Хочу сказати, що оцей наш фокус на впровадженні, він включає в себе повноцінний цикл сервісів, які потрібні для того, щоб з нуля запустити систему. Це насправді найбільш складна історія, тому що треба зрозуміти вимоги, треба налаштувати спочатку прототип, можливо, кастомізувати, якщо вимоги є якісь певні нестандартні, не підтримуються стандартним функціоналом, навчити людей, перенести дані зі старих систем в нову і так далі. Але і додаткові сервіси також ми надаємо, це тренінги, це аутсорсинг, додаткова розробка і так далі. Хочу також перелічити або, можливо, сфокусувати на тому, завжди це цікавить аудиторію, які компанії користуються тією системою, якою ми займаємось. Ну, тут насправді ж тільки ті клієнти наші, з якими ми останній рік-два працювали. Да? Я так найбільш свіжі якісь приклади завжди люблю наводити, тому що то, що робили 10 чи там 20 років назад, можливо, там не так релевантно може бути. І тут немає ж клієнтів світових, які системи працюють. Але тут хочу сказати, що в нашому випадку частіше за все компанії не є однією юрособою. Да? І тут можна провести це певний мостик до того, що до тематики сьогоднішньої лекції. Зазвичай це групи компаній, а іноді це там кілька юридичних осіб, різних юридичних осіб, може бути з різною там юрисдикцією і так далі. І у всіх так або інакше постає питання, як вести облік, як архітектуру системи побудувати таким чином, щоб не було проблем з консолідацією даних, отриманням фінансової звітності по холдингу, з елімінацією проводок, з intercompany операціями і так далі. І так далі. І якраз от, да, Марина, моя колега, приймала участь в кількох з цих клієнтів, була ключовим консультантом, тому я думаю, що якраз вам буде цікаво подивитись, як це в системі відбувається. Ну, а я хочу перед тим, як ми перейдемо до демонстрації, підкреслити певні елементи, певні аспекти, які до цієї тематики відносяться, і кілька слів ще сказати про архітектуру, тому що, знову ж, це важливо, особливо, якщо у нас тут присутній хтось з IT-бекграундом, тобто як система будується з точки зору під капотом, да, як з точки зору там навіть ліцензування, середовище розгортається і так далі, тому що насправді це теж важливо, наскільки це зручно чи незручно. Щодо холдингових компаній, або, да, груп компаній. Ну, специфіка в першу чергу полягає в тому, що це якась кількість юридичних осіб. Іноді там їх просто трошки більше, ніж одна, а іноді це і десятки, і сотні можуть бути. І специфіка також може бути полягати в тому, що вони можуть розташовані бути в різних юрисдикціях, які, в свою чергу, дають специфіку обліку локального, податкового обліку. І якщо ми говоримо про єдину платформу, на якій все має бути реалізовано, да? Тобто не так, що в одній країні одна ERP-система, в іншій інша облікова система, і ще там третя і так далі. А це зрозумілі складності, тому що різні IT-платформи, треба мати кілька компетенцій, треба інтегрувати ці системи між собою, синхронізувати довідники і багато іншої роботи. Якщо ми говоримо про одну, то як же це відбувається? Да? Про це будемо говорити далі. А я хочу ще акцентувати увагу на вимогах або викликах, які якраз існують в цій концепції. Да? Тобто ми розуміємо, що Юрособи, якщо їх багато, да, вони ще можуть мати таку певну специфіку, пов'язану з індустрією, да, в якій вони працюють. Можуть бути кілька юрособ, які представляють напрямок, припустимо, виробництва певного. Інші юрособи – це якісь торгові дома, це просто там продажі відбуваються. Інші юрособи – це якісь такі, які там займаються інвестиціями, чи там приймають замовлення, чи несуть певні витрати, або якісь проектні роботи виконують. Тому це накладає, звісно, певні вимоги щодо того, як має бути побудований облік, яка аналітична інформація буде всередині обліку тої або іншої юрособи. Навіть на рівні плану рахунків вони можуть бути різні, можуть бути валюти різні в країнах або в компаніях і так далі. Інший вимір або там певна складність – це те, що ці компанії можуть між собою, ну і зазвичай так відбувається, мати певні операції. Тобто одна юрособа продає іншій юрособі в групі компанії щось, тобто і інша купує, да? І таких операцій може бути багато, і постає питання, як це спростити, і яким чином потім при консолідації цих фінансових даних і побудові звітності, яким чином побачити, що ці операції були між собою, ці обороти, їх треба прибрати, якщо ми будуємо консолідовану звітність. А також є аспект, пов'язаний з безпековою складовою, коли різні є користувачі системи, вони мають, у когось має бути доступ до всіх юрособ і всіх країн, у когось до певних країн, або там до певних юрособ, і всередині юрособ ще до певних елементів системи. Звісно, теж цей єдине середовище має теж надавати зручні засоби по налаштуванню розподілу доступу між користувачами. Ну і ще така може бути задача, коли на рівні групи компаній хотілося б управляти грошовими коштами, бюджетами, приймати рішення не просто по конкретній юрособі, а зверху мати цю загальну картинку і приймати рішення. От ключові такі аспекти, з якими ми стикаємось, коли працюємо з холдинговими компаніями.
А щодо того інструменту, з яким ми працюємо, які є в нього відповіді на це, да? І трошки ж знову про архітектуру. Ну, хочу сказати, що ключовий меседж в цьому всьому — це те, що Business Central — це є в першу чергу хмарна система. Да? Насправді історія цього продукту, вона сягає 40 років, колись ця система була відома як Dynamics NAV, до цього як Navision. І все своє життя, як і більшість інших облікових ERP-систем, це була наземна система, наземна в тому сенсі, що ви її розгортали на власному сервері. І це накладало, звісно, там певні моменти, пов'язані з тим, що, ну, треба тоді було б організувати доступ до цього серверу з інших країн, з інших локацій. Це швидкість, це там в часі якісь моменти, які не дають, можливо, там гарно працювати. Потім власний сервер завжди треба його там обслуговувати і так далі. Він накладає певний там графік роботи. З хмарою ситуація кардинально змінюється. Тобто ви не витрачаєте час на те, щоб щось підтримувати сервер і підтримувати систему. Вона вже доступна як сервіс для вас з будь-якої точки світу. І тут в тому числі, да, як ми бачимо, є там багато дата-центрів, в яких може автоматично бути розгорнута система, якщо у вас кілька тенантів, умовно, ви там на одному континенті, на іншому працюєте, то, звісно, є сенс мати тенант, в якому буде база даних системи і зберігаються дані на тому дата-центрі, який, да, ближче до вас розташований. І далі вже архітектура так будується, що обмінюються дані між собою, і ви на рівні консолідованої компанії вже бачите, що відбувається на рівні холдингу. Да? А конкретні юрособи, вони досить швидко працюють в своїх місцях. Це забезпечується хмарною архітектурою Business Central. А з точки зору, якщо трошки ще зануритись в таку технологічну, да, тут пару хвилин на цьому хочу зупинитись, пояснити, то це виглядає таким чином. Я вже згадував, да, цей термін tenant, для тих, хто не знає, що це таке. Це фактично такий цифровий периметр, можна так сказати, який надається певній юрособі, певній компанії, яка користується будь-яким сервісом Microsoft, не тільки системами Dynamics, да, які відносяться до бізнес-рішень, а й офісні рішення і так далі. Тобто, купуючи будь-яку ліцензію Microsoft хмарну, да, ну, там, по дефолту це хмарні, да, рішення. Ви маєте як компанія отримати цей tenant, в якому розгортаються ті продукти, да, ліцензії, на які ви купили, заводиться перелік облікових записів вашої компанії, і цим обліковим записом надаються ліцензії тих або інших продуктів. І це прив'язано зазвичай до певної країни, тому що є компанія, юрособа, в неї є адреса, в неї є там податковий номер і так далі, і так далі. Microsoft це перевіряє і розгортає tenant. І всередині tenant а, ну, якщо ми говоримо конкретно про ERP-систему, про облікову систему, про Business Central, з'являється база даних. Тобто, ну, умовно, на певному сервері, в дата-центрі, найближчому до вас, Microsoft розгортає систему, до якої надає доступ тим ліцензованим користувачам, які можуть до нього заходити. От ліцензії Business Central для tenant України номер один, да, в нашому прикладі. А вже всередині Business Central у вас є так звані середовища. Є ну, знову ж по замовченню дається одне продуктивне середовище, в якому безпосередньо робота вже облік іде щоденний. І є кілька тестових, три тестових середовища, які можна використовувати. Ну, на початку вони потрібні для того, щоб налаштувати певний прототип, навчити людей і так далі, і так далі. Потім він переноситься в продуктивне. І ви працюєте всередині кожного середовища. Ну, тут хочу зауважити, що середовище можна докуповувати, крім тих чотирьох, які даються на початку. Якщо потрібно, там можна докуповувати. Але всередині середовища можна завести так звані компанії або юрособи. Тобто це найнижчий рівень якби цієї архітектури. Тобто в будь-якому середовищі у вас є необмежена кількість цих компаній, які ви просто створюєте за необхідності. І якраз відтворюючи ту структуру вашого холдингу, яка потрібна. Да? Тобто, якщо 100, там 200, 1000 компаній, будь ласка, там обмежень немає. Ви їх можете заводити. І, звісно, тим користувачам, які заходять в цю базу даних, можна дати доступ до того або іншого середовища і до тої або іншої компанії, або до всього, якщо, я не знаю, це адміністратор, або, не знаю, там фінансовий директор чи головний бухгалтер. Тут хочу зауважити, що головний, да, момент, що там в дужках написано з локалізацією, да, тобто продуктивне середовище надаються зазвичай з певною з локалізацією. І якраз це є такий момент. Тобто ви створили в країні, припустимо, в Україні, да, tenant. У вас є продуктивне середовище з локалізацією для України, але у вас є, відкриваєте бізнес в Польщі. Що для цього треба зробити? Можна докупити додаткове продуктивне середовище з локалізацією Польщі і в єдиній базі даних мати два продуктивні середовища, в якому є Польська компанія або кілька польських компаній юридичних, яких можна локальний облік в тому числі вести, да, не говорячи там про управлінський, і в Україні. І так далі можна докуповувати. Або є ще один варіант. Варіант такий, що ви можете оформити tenant додатковий в той же Польщі, придбати, да, ще якусь кількість ліцензій для користувачів, які в польському tenant і працюють, і ви вже автоматично отримуєте продуктивне середовище для Польщі з трьома тестовими, да, як по замовченню, і там вже створювати структуру польської, да, компанії. Ну і крім цього, да, можна отут посередині Transfer Environments, да, ця стрілочка, можна при бажанні, якщо в компанії будуть відбуватись певні зміни, можна починати, припустимо, в різних tenant ах, можна потім переміщувати середовище між tenant ами і так далі. Цю функціональність ви маєте. В Microsoft, хочу зауважити, кожні півроку оновлює Business Central, виходять нові версії, з'являються нові функції. От, припустимо, там перенос середовищ, такий швидкий, бо раніше там спеціальні процедури існували, треба писати було в Microsoft. Зараз на рівні адміністратора Business Central можна це зробити. Тобто різні функції додаткові з'являються, система підтримується, розвивається і так далі.